Я усвідомлюю небезпеки, які можуть чекати в темряві вночі на дорозі, і саме тому придбала такі от стрічки, щоб попередити нехороші ситуації.
двадцятидворічна Іванна Овдійчук показує, чим користується в темну пору доби, аби бути помітною для водіїв.
Зазвичай або на сумці рюкзаку, або на верхньому одязі, так, щоб їх було обов'язково видно при русі.
Дівчина веде гурток для дітей. Вона мотивує і своїх вихованців носити рефлективні елементи.
І подруг, і гурток, з яким я займаюся, це підлітки, дівчата. Ми про це часто говоримо, особливо коли це актуально. Попереджаю про всі можливі небезпеки, і кожна з них має такі ж стрічки.
Водій таксі Павло Войтенко щодня їздить автомобілем темну пору доби. Каже, непомітні пішоходи на дорозі – виклик для автомобіліста.
Дуже важко, особливо в такий темний період часу. Е, Важко помічати. Пішоходи, як правило, не дбають за своє здоров'я, за своє, за своє життя не дбають. Немає ніяких елементів світловідбиваючих, чи там стрічок, наприклад. За вечір я можу побачити одну-дві людини, це максимум. От, а решта ходить в темному одязі.
Попиту на світловідбиваючі елементи підприємець Володимир Музичко не спостерігає. Запропонувати може кілька видів різної вартості.
Є таких видів. Це от ленточні. Оце такі браслетики йдуть у нас, світловідбивачі на руку для дітей, для дорослих. І є у вигляді наклеєчок. Їх можна як наклеювати на лі-, на різні предмети, можна пришивати. Світловідбивачі можна зараз купити від двадцяти п'яти гривень до сорока у нас на ринку. Ціни як були, наприклад, станом на осінь, так вони і залишилися.
Юлія Нечипорук, яка теж продає флікери, каже, що у неї цей товар зараз популярний.
Беруть людей дуже багато. Кількість точно не скажу вам.
Світловідбивачі на одязі – це власна безпека пішоходів, наголошують патрульні поліцейські.
Коли на людях є світловідбивачі, їх видно на відстані до ста п'ятдесяти метрів. Але приємно бачити, що на вулицях нашого міста з кожним днем, можна сказати, все більше виходить людей з світловідбивачами. В кого ще немає, він старається просто взяти ліхтарик якийсь і для того, щоб його краще було видно на дорозі.
Суспільне вирішило показати, як видно пішоходів в темному одязі без світловідбиваючих елементів.
Він стоїть. Там зупинятися.
Та як видно пішохода зі світловідбиваючим браслетом.
Я би був би навіть радий тим, якби пішоходи йшли і світили ліхтариками. Тобто, чи будь-якими там, чи телефонами, чи карманними ліхтариками, чи велосипедними. Це була б дуже велика подяка від всіх водіїв.
Артем Остапюк, Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.